Доброго дня, дітки! Розпочинаємо урок української літератури. Тема нашого сьогоднішнього уроку – життя і творчість Павла Григоровича Тичини. Тичина – це музика й барви, це чистота душі. Син України, її чорнозему, її безкрайнього степу.
Павло Григорович Тичина народився у тисяча вісімсот дев'яносто першому році у селі Піски Чернігівської області. Був одним із тринадцяти дітей у дяка Григорія Тичини. Майбутній поет отримав духовну освіту, мав прекрасний голос і слух. Багато хто не знав, але Павло Тичина мав задатки художника і в зрілому віці часто шкодував, що так і не пішов тим шляхом. Свої твори Павло Тичина писав лише олівцем. Батько Павла, Григорій Тимофійович Тичина, народився тисяча вісімсот п'ятдесятого року і помер тисяча дев'ятсот шостого року. Був молодим пономарем і одночасно вчителем у безкоштовній сільській школі грамоти. Мати Марія Василівна Тичина, уроджена Савицька, народилася тисяча вісімсот шістдесят першого року, померла в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Батькам доводилося постійно економити, і через матеріальні нестатки старші діти залишилися без освіти. У тисяча дев'ятсотому році дев'ятирічний Павло повторно й успішно пройшовши проби голосу, став співаком архієрейського хору при Єлецькому монастирі. Одночасно ж він навчався в Чернігівському духовному училищі. Регент хору виділяв Павла з-поміж інших хлопчаків-співаків. Доручав йому навчати нотній грамоті новачків, дітей, які, які тільки приходили.
Незважаючи на популярність поета, його матеріальне становище довгий час залишалося скрутним. А вже в тисяча дев'ятсот двадцять першому році Павло Тичина навіть був вимушений влаштуватися на роботу в Київську дитячу бібліотеку імені Тараса Григоровича Шевченка, яка знаходилася по вулиці Кузнечній. Поруч він знімав кімнату у Катерини Кузьмівни Папарук. Слід відмітити, що поету пощастило з господинею квартиру, яка діставала йому папір для роботи, допомагала в харчуванні, зберігала рукописні твори. Лідія Папарук та Павло Тичина побралися аж у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли Павлу Тичині було сорок вісім. Хоча вони до цього довгий час спілкувалися. Павла Тичину цінувала держава, адже з початком німецько-радянської війни в липні тисяча дев'ятсот сорок першого року Павла Тичину було евакуйовано з майже чотирьохстами академіками, членами-кореспондентами та іншими науковими працівниками Академії наук У Р С Р до Уфи, столиці Башкирії. В Уфі Тичина очолював Інститут літератури імені Тараса Шевченка. Разом з ним в Уфу була евакуйована і його родина, дружина Лідія Петрівна та її мати Катерина Кузьмівна Папарук. В тисяча дев'ятсот сорок третьому по сорок восьмий роках Тичина очолював Міністерство освіти У Р С Р. У важкі для країни повоєнні часи він спостерігав за ходом проведення ремонтних робіт в українських школах. Допомагав директорам навчальних закладів діставати необхідні будівельні матеріали. На прохання учнів і вчителів він часто надсилав у школи підручники і необхідну літературу. При цьому міністр витрачав власні кошти, які він отримував за свою літературну діяльність.
В період праці в міністерстві матеріальне становище родини Павла Тичини покращилося. Він отримав велику квартиру в Києві, де сьогодні і знаходиться музей. У квартирі Павла Тичини була власна бібліотека. Там знаходилося близько двадцяти тисяч книжок. Тичина самотужки досконало опанував майже двадцять іноземних мов, а зокрема вірменську, грузинську, арабську, турецьку, єврейську. Дав з них цінні поетичні переклади. Збереглися переклади Павла Тичини українською мовою сорока мов світу. Крім поезії, Тичина робив численні переклади Олександра Пушкіна, Євгена Абрамовича Баританського, Олександра Блока, Миколи Тихонова, Миколи Ушакова, Янка Купала, Якуб Колас, Давид Сасунський, Христо Ботев, Мікул Еркай та інші. Найвідоміші твори, які, дітки, і ви неодноразово зустрічалися з ними, це збірки «Сонячні кларнети» і «Плуг», «О панно Інно», «Арфами, арфами», «Не дивися так привітно», «Пам'яті тридцяти» і «Чуття єдиної родини», «Партія веде» та інші. Павло Тичина хворів на цукровий діабет. Помер Павло Григорович Тичина шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Києві. Похований на Байковому кладовищі в Києві.
Ось і закінчився урок. Працювали добре, друзі. Відпочиньте в гарнім крузі. До побачення, до зустрічі!